Так, народ, всіх вітаю. Працюю в цеху над збіркою акумуляторів. А зараз покажу, які е, збир- зібрав акумулятори, і також е, які акумулятори можна замовити. Ну, черга плюс-мінус там, ну, за проміжок неділі можна зібрати. Зараз показую. І так, Саша збирає корпуса. Ось під такі акумулятори на сім кіловат годин. Так, е, зібрав я два варіанти. Один варіант іде у нас без екрану, один іде е, з екраном сорок восьми вольтові. Е, І та, і та е, батарейка йде з роз'ємами під каншину, плата інверторна. Тут тільки немає екрана. Він іде ось така заглушка, і його тут немає. Е, Дешевше, цей з екраном плюс дорожче. Ось в такому варіанті. Так, дві батарейки зібрані. От таку батарейку буквально вчора людина замовила. Я сказав плюс-мінус там орієнтовну дату, там середа, четвер відправка. Сьогодні вона вже готова. Одна і інша збірка сьогодні вже їдуть. Тому ось такі акумулятори можна замовити, плюс-мінус там три-чотири дні чекати, е, поки це все є в наявності, елементи також є в наявності. Е, Все, е, як то кажуть, присутнє, тому кому потрібно, звертайтесь. Ціна без е, монітора сорок шість тисяч п'ятсот, з монітором е, сорок дев'ять тисяч. Зібрано все, ще раз нагадую, С К елементи, сто тридцять ампер годин. Схема підключення чотирнадцять С два П. В принципі, якось так. Кого зацікавило, звертайтесь, номер телефону тут закріплений.